Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Хочу зараз одягти окуляри, тому що дуже світить сонце. О, так набагато краще. Отже, хочу вам розповісти про мої подальші пригоди про пошук роботи. В попередньому відео я вже трішки розказувала. І в попередньому відео мене Вікторія спитала, які ще потрібні документи, щоб офіційно влаштуватись на роботу, якщо у вас вже є TIE, є досвід, якщо у вас є дозвіл на роботу, autorización al trabajo, у вас це вже є, що далі робити? По-перше, бажано мати зв'язки. <laughs> По-перше, що дуже важливо в Іспанії, ще називається це enchufe, бажано мати іспанську освіту. Це в ідеалі, я кажу, в ідеалі. Але насправді, звичайно, ніхто з українців цього не має. І тому багато хто з людей а, роблять омологацію або українського диплому а, спеціаліста, магістра, бакалавра. А, також роблять омологацію підтвердження освіти середньої, неповної або повної. Бажано мати будь-яку. Тому що навіть на якусь мінімальну роботу, навіть на роботу прибиральницею, я кажу саме офіційно, за контрактом, часто дивляться, чи ви грамотні взагалі. <laughs> Тому що дуже багато, для нас це, мабуть, смішно, ну як це може бути, що хтось неграмотний. Але насправді багато іспанців, а саме в Андалусії на півдні, багато хто неграмотний, не вміють ні читати, ні писати. Ну, це більш старше покоління, тому тут всюди є така умова мати ЕСО, це середня освіта. Покажу вам трішки море, у нас тут захід сонця. Отже, ми розібрались на цьому. Далі, що важливо також мати, якщо є якісь закінчені сертифікати, тут дуже люблять всякі курси закінчувати. Я також зараз вже думаю про це і розповім трішки згодом про курси. Я ходила вчора в центр зайнятості, трішки запізнилася на п'ять хвилин. Забула з собою це ж саме TIE. Без TIE вони не надають ніякої інформації персональної, тому що захист персональних даних. Ось, і тому вона мені тільки так загалом щось сказала, що вже з'явились нові курси, дивись на сайті. Я така, ну ок. А, якщо вам цікаво, залишу в посиланні під відео цей сайт, де шукати.
Дуже часто ще, якщо це робота на кухні, просять, або не тільки на кухні, всюди, де є контакт з їжею, навіть продавець продуктів, питають Certificado de manipulación de alimentos. Це сертифікат, що, ну, як наша санкнижка, то щось, щось подібне, що ви знаєте, як правильно треба щось робити з продуктами, всі ці норми гігієнічні і все таке. Цей сертифікат дуже легко отримати, навіть якщо просто в Гуглі написати, але єдине, що щоб його отримати, сам сертифікат, ну як пройти курс є, я бачила, всюди є десь безкоштовно, але щоб сам сертифікат завантажити, треба щось там заплатити, але недорого. Я не знаю, чи робити, чи ні, тому що я не думаю, що планую роб... працювати з продуктами. Тому ось так. Також всюди, де робота на складах, часто потребується сертифікат de carretilla. Це, знаєте, така, такий візок, який як навантажувач, чи як він вантаж, ну, як де вантаж підіймають, чи підйомник. Я, ну, я не розбираюсь в цьому. А, ну, такий сертифікат потрібен. І всюди, де якась техніка, використовують якісь сертифікати і потребують дуже, навіть якийсь там прибиральник вікон, саме тільки вікна, там кристалеро, в них також має бути якийсь сертифікат, що він знає, як правильно мити вікна. Також, якщо це прибиральниця, звичайно, до речі, я бачу, ну, всю, прям потребують, щоб це було з досвідом, щоб вона мала сертифікат проходження, знає, як правильно прибирати, тому що тут, ну, багато всякої різної хімії є, мабуть, через це і всяка різ-, різна техніка використовується під час прибирання. Тому таке. І дуже, звичайно, все це дуже важливо, але комусь везе. Це як повезе. Якщо просто тут в моєму місті, де, де я живу, тут великий попит. Тут і самі іспанці без роботи багато хто е, дуже довго шукають. Ну, дивлячись, який ви спеціаліст. Я поки саме по іспанським міркам, по їх освіті, я не спеціаліст, але По українській освіті я то спеціаліст, і я ото і думаю, якраз зараз буде кампанія вступна на магістра, і думаю спробувати, якщо вийде. Ну, подивимось, я вам розповім, чи вийшло, чи ні. Ну, звичайно, багато хто вже пройшов цей шлях, тому має вийти. Продовження T I E Вікторія запитала, чи потрібно надавати відомості, що ти працюєш. А, якщо у вас T I E по тимчасовому захисту, як і в мене, тому що T I E тут може бути різне у всіх людей, іноземців, а якщо саме по цій причині, то я вам так відповім. Іспанцям пофіг на даний час, чи ми працюємо, чи ми живемо за чийсь рахунок, чи ми якось десь легально чи нелегально працюємо. Саме легальність грошей це е, цікавить тільки податкову, мабуть, і банк, і все. Саме міграційна служба зараз саме не має цього інтересу. Е, саме це якщо тимчасовий захист по цьому T I E. Якщо у вас якесь інше T I E, то, мабуть, і потрібно. Буває різні T I E по cuenta propia, що якщо ви за свій рахунок живете, працюєте. По іншим. До війни ж також були різні якісь причини для відкриття В Н Ж, П М Ж. Тому тільки якщо тимчасовий захист, то неважливо, ви працюєте чи ні. Краще ж працювати офіційно, бо йде стаж, йде досвід, і тому, ну, якщо ви працюєте, добре, якщо ні, і це не треба повідомляти в міграційну службу наразі. Продовження T I E треба, як попередні рази, якщо це ви вперше, мабуть, продовжуєте, тому вам трошки є питання, як продовжувати, який пакет документів. Тому те ж саме заява, оригінал паспорту, далі оплачувана це таса, податок на карточку, фотографії. До речі, фотографії е, треба нові, тільки якщо пройшло два роки. Тому що минулого разу я внесла нові фотографії, і в мене не прийняли. <laughs> Фотографії поставили ту стару, яка була. Я така, ну ок, ну шкода, тому що в мене нова вже краща фотка. А поліцейські такі, ну хай буде ця. Ну. Прописку потрібно тільки якщо ви змінювали місце проживання, яке відрізняється від вашого першого T I E. Наприклад, в першому T I E у вас така-то адреса вказана, там а ви зараз проживаєте по іншій адресі, і ви вказали в своїй заяві вже іншу адресу, тоді вже треба і прописку. Тому що я якось не взяла прописку, і мені, мене на, насварили, а якось я, ну, я багато вже переїжджала за ці чотири роки, десь п'ять разів, здається. п'ять-шість квартир змінила різних. І робила, окрім однієї квартири, всюди робила прописку, навіть де жила тільки три місяці. Тому я прописку знаю дуже добре, як це робити в різних містах, і різні нюанси є в різних меріях. І прописку треба брати, якщо вам вона потрібна, якщо ви переїжджали е, за цей період і ви вже живете по новій адресі. Потрібно, щоб вона була свіжа, не, не більше як три місяці діє ця справка, максимум три місяці. Тому будьте обережні. Не забувайте, коли ви заяву заповнюєте на податок, там де оплачувати, треба відмічати, що це продовження. Що це не, не нова картка, тому що нова там одна сума, на продовження вже інша сума. Якщо треба, я це напишу, я просто не пам'ятаю точно, як вон там ця фраза написана. Там на продовження трішки дорожче буде картка коштувати. І також е, моніторте сіту на продовження десь, може, за місяць до четвертого березня, тому що нам у нас всіх вона до дати четвертого березня, але раніше не можна взяти сіту, тому що саме до четвертого березня діє ваша картка. Треба, щоб ваша сіта була на продовження після четвертого, там, на п'яте, шосте або там на будь-яку дату, там, хоч на, на травень, хоч на е, квітень, на, на будь-який, на будь-який місяць. Запитали, чи потрібно м, якісь документи на квартиру. А, дивіться, тільки якщо ви поміняли адресу, тоді потрібна прописка. Якщо ви так, така ж сама адрес, адреса у вас, як в першому tie, ви вкажете в заяві своїй на подачу нового, на продовження нового tie, тоді не треба ніяку прописку, ні, ніяке підтвердження, що ви просто з ваших слів це вас записують, запишуть. А так, якщо ви вже м, щось змінилось у вас, тоді вони спитають, а чи є у вас прописка? Ніякі, ну, ті, тільки цей документ спитають, ніякий ні контракт на квартиру, нічого. Тому якось так.
Сподіваюся, це вам полегшить ваші, вас заспокоїть мої відповіді. Ми тут насолоджуємось такими видами. Сьогодні дуже тепло. Вчора було ще тепліше. Ось, і сьогодні десь, здається, було плюс чотирнадцять. Вчора було плюс сімнадцять максимально, але достатньо тепло. Я ще буквально <laughs> десь декілька днів тому трішки захворіла, дуже боліло горло. Я їздила в Урхенсію, тому що в мене горло з першого січня болить. Тому я не знімала відео, дуже, дуже горло болить. У мене в Урхенсії подивився лікар, сказав, що в мене фарингіт. Ось, тому я якось так лікуюсь, п'ю воду. Він мені прописав, якщо дуже болить горло, парацетамол один грам кожні вісім годин. Але я ще не пила, не настільки боліло. Ось, тому ще п'ю чай, там прописав ще мені від, наж... від нежиттю щось там, але я не купила це, <laughs> тому що в мене більше горло турбує. А так, і саме цей, цей візит я чекала в Урхенсі в самій десь дві години сиділа, купа людей було хворих. Ну так, це було десь в понеділок, здається. Ось так. Покажу вам трішки наостанок е, море. У нас така гарна тут набережна. Там набережна, тут пляж. Там є такий пірс прикольний. Рибаки рибачать, ловлять рибу. Захід сонця. Зачинене кафе, яке працює тільки влітку. Зараз трішки пройдемось туди, покажу. Там така гора велика, за горою там частина Поньєнти, як нижня частина, а ми від цього, від цього пляжу і трішки вище направо, от, ну як, звідси наліво, ну, якщо дивитись на карту, то направо від моря, то там вже буде Леванте, як верхня частина. Ось такі тут у нас види. Дуже класно сидіти, медитувати. Люди займаються йогою, спортом, бігають на пляжі.
Сьогодні дуже такі теплі дні, а буквально декілька днів тому було дуже холодно. Було десь плюс чотири зранку. Тут люди не привикли так, такий холод. У них і от такого одягу нема теплого. У мене, звичайно, є, я дуже тепло одягаюсь. Вже почались розпродажі в Зарі. Ну і в будь-яких там магазинах усіх після шостого січня, після Дня королів, починаються розпродажі. Я купила собі отакі кросівочки шкіряні в Зарі онлайн. Дуже подобається. Якщо вас ще щось цікавить, питайте, я вам розкажу, покажу, як що працює. Такі у нас тут будинки поряд з пляжем, багатоповерхові. Всім дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, скоро знайду роботу і не буду тут жалітись на весь інтернет. Ніхто не хворійте. Всім гарного вечора.